Мабуть, ти зараз єдина, де можна пакувати люд цивільних, жорстко пресувати та з вулиць хлопів викрадати, їх катувати проти волі, десь на підвалі їх тримати. В законі є така стаття: хто жорстко робить щось з цивільним, ще й в змові із групою осіб, стаття 438, до 10 років позбавлення волі. Але це зараз тут не діє, в Україні можна все пакувати, катувати, волі хлопів позбавляти. Україна, Україна, мабуть, ти зараз єдина. Україна, Україна, мабуть, ти зараз єдина, де можна пакувати люд цивільних, жорстко пресувати та з вулиць хлопів викрадати, їх катувати проти волі, десь на підвалі їх тримати. В законі є така стаття: хто людей волі позбавляє або когось десь викрадає, стаття 146, до 10 років позбавлення волі. Але це зараз тут не діє, в Україні можна все пакувати, катувати, волі хлопів позбавляти. Україна, Україна, мабуть, ти зараз єдина. Україна, Україна, мабуть, ти зараз єдина, де можна пакувати люд цивільних, жорстко пресувати та з вулиць хлопів викрадати, їх катувати проти волі, десь на підвалі їх тримати. В законі є така стаття: хто на цивільних зброю тика, то тероризм є стаття, стаття 258, до 15 років позбавлення волі. Але це зараз тут не діє, в Україні можна все пакувати, катувати, волі хлопів позбавляти. Україна, Україна, мабуть, ти зараз єдина. Україна, Україна, мабуть, ти зараз єдина, де можна пакувати люд цивільних, жорстко пресувати та з вулиць хлопів викрадати, їх катувати проти волі, десь на підвалі їх тримати. Україна, Україна, мабуть, ти зараз єдина. Україна, Україна, мабуть, ти зараз єдина.